Слава Ісусу Христу, вовіки слава! Дякую вам за те, що ви є. Сьогодні ми поговоримо про те, чому потрібно читати Біблію. Тому що Біблія – це є відображенням нашого життя, наше дзеркало. Про це сказано в другому посланні Коринтянам три вісімнадцять. І там сказано про те, що ми, коли ми читаємо Біблію, ми переходимо від слави до слави, коли ми аналізуємо, про що написано, а не просто е- прочитали і побігли. Про прочитали і побігли це написано у Якова один, двадцять три, двадцять п'ять вірші. Там сказано про те, що ми можемо просто читати Біблію, нічого не запам'ятавши, відвернувши своє обличчя від цього дзеркала, ми забуваємо цей образ і живемо своїм життям. Але Бог хоче нас навчити, щоб ми правильно, вірно аналізували і надихалися Його образом і Його словом. Тому що Ісус Христос в Новому Заповіті, Він прийшов, по-перше, давши нам нову заповідь, заповідь любові. І ми не маємо жити тим, що нас оточує. Ми не маємо жити тим, що наші рідні і близькі є нашим, нашими піддослідними кроликами. Цей етап проходять всі віруючі, але варто зупинитися, проаналізувати і самостійно займатися своєю зміною, а вже все навколо зміниться в образ і подобу Бога по Його волі, в Його любові. І тому Біблія нам дає величезну надію на зміни, і коли ми захоплюємося тим, що робить Бог, ми можемо це відтворити духом в своєму житті. Тому я вас надихаю на те, що читайте Слово Боже, тому що воно є боговдохновенне, воно приносить зміни. І також в нас є чудовий інструмент, як інші мови, іні язики. І це дає нам змогу наближати силу Бога живого в наше життя для змін, для змін в, і в нашому житті. Тому що плоть, вона не може нічого змінити, а от дух може, тому що ви їсте для того, щоб у вас були сили. Так і в духовному ви наповнюєтеся духом, щоб мати надзвичайну силу перемагати в цьому житті. Я вас благословляю, ви найкращі і у вас все вийде. Амінь.